Вітаємо!
Здравствуйте, дорогие друзья!
Вітаємо!
Мы с вами снова на канале Кировоград, уже в полюбившейся вам программе «Язык жестов».
Та, звичайно, друзі, сподіваємося, що наша програма допомагає вам розуміти людей, які не чують. Ну, а нам допомагає вивчати мову жестів Лілія Володимирівна Савицька, з якою ми сьогодні будемо говорити
Здравствуйте, Лилия Владимировна.
Добрый день.
про що, підкажіть?
Сегодня мы, я предлагаю тему города Украины.
Прекрасно.
Так, чудово. Міста, міста.
Города Украины, потому что все-таки Украина у нас большая и городов много. Мы не будем, конечно, перечислять все города, какие есть в нашем, сам, нашем, в нашем государстве, но тем не менее хотя бы основные, областные, которые мы знаем, и многие все знают.
Скажімо так, най... основні, основні такі туристично популярні напрямки, я думаю, також окреслимо. Так.
Для начала мы начнем хотя бы с того, как показывается область, район, регион.
Так.
Область мы уже в прошлый раз сталкивались, но тем не менее напомним. Жест «область». Помните,
Область?
Да,
Да,
буквочка О, и
область.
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 показываем какую-то территорию.
Область.
Область. Не забываем проговаривать область.
Область. Область. Область.
Если это район какой-то,
Угу.
Угу.
либо в области, либо вообще какой-то район, буквочка Р.
Угу.
И точно так же.
Район.
Район.
Район. Район.
Район.
Область, район,
Знову ж таки, з першої літери слова, да?
Да, район, область, район.
Область, район, да.
Если это регион, регион как
Так, район. Ну, район – це велика
район.
площадь, да, какая-то просто вот площадь, какая-то
територія, да.
Регион.
территория. Поэтому мы уже немножко пошире, и поэтому
Регіон.
Регион.
разводим пальцы. Да, и показываем, что это регион, площадь.
Регіон, да? Регіон, так.
Регион.
Город, просто жест, город.
Город.
Вот какая-то территория, так?
Угу.
И вот в центре этой территории есть какой-то населенный пункт.
Угу.
Поэтому просто одним пальчиком. Город.
Город.
Місто.
Хотите, можете буквочкой Г показать. Город.
Город.
Місто.
Так, место, город.
Город.
Если это столица, столица нашей Родины. Помните жест «центр» мы показывали?
Да, да.
Вот, это столица.
Столица.
Столиця.
Это столица, это город.
И проговорим столица. Столица.
Город.
Столица. Город.
Город, а это столица.
Якщо я кажу українською, то я маю показувати місто.
Нет. В любом случае, в любом случае, этот жест просто остается вот город.
Город.
То есть какой-то идет и населенный пункт, то есть как точка, вот как на карте, понимаете, одно обозначение идет точка.
Город, да? Угу, угу.
Вот так точно так же мы показываем. Поэтому либо буквочка Г, либо буквочку М уже не нужно, это не обязательно.
Тобто тут вже немає обов'язково. Тобто просто точка. Умовна точка.
Просто точка на карте, да, умовная точка.
Угу, так.
Дальше начнем, конечно, с нашей столицы Украины, город Киев.
Київ, так.
Тоже откуда этот жест пришел, я не могу вам объяснить, потому что, к сожалению, это все очень пришло давным-давно, поэтому не знаю. Киев. Почему-то так показывают.
Киев.
Киев.
Ну, я думаю, можливо, тому що князі там були, і вони були мудрі,
Может, правительство как-то там находится, думают.
Может быть, <laughs> может быть.
да? <laughs> Так, Ярослав Мудрий, так, Київ.
Поэтому Киев.
Киев.
Столица.
Столица.
Столица
Киев –
Столица.
Киев.
столица.
Київ.
Наш родной город Кировоград.
Наш родной город Кировоград.
Так, Кіровоград?
Кировоград. Да, многие жесты пришли именно из того, что было.
Кіровоград.
Вот в нашем городе якобы убили Кирова. Поэтому название города Кировоград, поэтому такая, видно, была ассоциация, поэтому такой жест придумали.
Такая ассоциация. Отличная, да.
Кировоград.
Кировоград.
Кіровоград.
Кировоград. Одесса, то, что с нами рядышком находится. Одесса.
Одесса.
Одесса?
Вот, закрываем А и оттопыриваем пальчик.
Одесса.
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 Одесса там. <laughs> Вот что значит это Одесса.
Николаев. Просто Николаев.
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 Ника... Ну, такой Ника...
Николаев.
Николаев. Николаев.
Допустим, вот есть у нас город, даже вот на буквочку С, Сумы, тоже показывается просто
Сумы.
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 Помните, как среда?
Сумы. Да.
Да-да-да.
Среда, Сумы.
Сумы.
Сумы. Сумы.
Суммы, просто Сумы. Так. Херсон.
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 Я Барбус показал.
Херсон. Черкасы.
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 Буквочка Ч.
Угу.
Угу.
Черкасы.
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 Вы знаете, там копали глубже. <laughs> Черкасы, если верить дорогам.
Донецк. Город шахтарей.
Ага, знову ж.
То есть добывается.
Донецьк.
Донецк.
Донецьк.
Донецк.
Донецьк.
Днепропетровск. Два пальчика. И рисуете вот
Днепропетровск.
Якусь зірочку.
очертания.
Днепропетровск.
Днепропетровск.
Дніпропетровськ.
Днепропетровск. Так, у нас еще Житомир. Буквочка Ж. Просто Житомир.
Угу. Житомир.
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 Львов. Вот Львов красивый жест.
Да, Львов.
А Львів як серце, ти бачиш, да?
Львов.
Да.
Помните, жесты мы изучили, это самое, тоже животную, группа животного мира.
Да, Львів, Львів,
Львов
Львов.
Львів.
пышный такой что-то, вот как мех, как мех какой-то вот.
Знаєш, навіть місто пощастило двічі, як з назвою такою героїчною, да, так і з жестом навіть, так.
Натуральная кожа.
Так, что там у нас еще дальше? Крым, Кавказ. В Крыму мы любим отдыхать. Крым.
Им хорошо.
Так, Полтава.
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 Галушки.
Немножко похоже на знак Польша. Только в Польше наверху мы показываем, ну это уже самое, знаки, это самое государство мира. А это Полтава. Полтава.
Полтава.
Помните, жест тяжело?
Да.
Да.
Тяжело.
Тяжело.
Полтава и Польша.
Полтава. Ну, в Полтаве было тяжело шведам, ты знаешь, <laughs> а нам нормально.
Один и тот же. <laughs>
<laughs> Так, тяжело.
Так, Полтава.
Полтава. Так.
Далее у нас будет еще Харьков. Помните, буквочка Э.
Л.
Угу.
М.
И просто показываем Харьков.
Харьков.
Харьков, Харьков, Харьков,
Харьков.
Харьков.
Харьков. Угу. Харьков.
Другие города, какие областные центры вас интересуют, показывайте. Я вам покажу.
Симферополь.
Симферополь. Симферополь.
Симферополь. Симферополь. Симферополь.
Так, только не делаем серьезно, а просто пропускаем.
Симферополь. Симферополь. А Ялта?
Ялта показываем, Ялта.
Просто літерами,
Дактилем.
Дактилем.
дактилем, да?
Только дактилем показываем.
Угу.
Черновцы.
Так.
Можно показать еще. Не знаю, почему так.
Черновцы.
А скажите, Елена Владимировна, как сказать вот Западная Украина?
Помните, мы учили тоже восход и заход.
Восход, исход. Мгм.
То есть западная
Заход, да.
Західна
Западная Украина.
Украина,
Україна.
Угу. Угу.
Украина,
Україна.
Угу.
да, восходная, центральная, южная.
Україна. Ага, ось так. Все дуже просто.
Все, ну, в принципе, потеряться у нас нет никаких шансов, дорогие мои друзья.
Так, ну що, Льош, ти знаєш, я певна, що дійсно, завдячуючи знову ж таки нашим експертам, заблукати десь в якомусь куточку України не вийде однозначно. Я сподіваюся, що в будь-якій, в будь-якій точці України вас зрозуміють. На що ми сподіваємося?
Да. Так, ну что, переходим к гостям.
Точно. Продовжуємо нашу зустріч, друзі. І сьогодні у нас на нашому гостьовому дивані Гориленко Богдан Леонідович, вчитель фізичної культури, який готовий з нами поділитися також корисною інформацією для батьків тих дітей, які мають вади із слухом. Так?
Да.
Вітаємо вас.
Здравствуйте.
Добрий день.
Тож, перше питання. Скажіть, будь ласка, чи взагалі е, можуть діти з вадами слуху займатися фізичною культурою, займати, мати якісь фізичні навантаження і так далі? І в якому обсязі?
Діти з вадами слуху, вони ні настільки не відрізняються від загального розвитку дітей, ті, що не мають ніяких вад. В них фізичне навантаження одинакове, як і в загально, в загальних школах, і вимоги також.
Угу.
Діти, наші діти нашого закладу, я буду так казати, то з вадами слуху, з вадами слуху, вони в нас здорові, фізично активні, на уроках фізичної культури вони активні. дев'яносто вісім відсотків дітей нашого закладу, вони всі стопроцентово відвідують фізичну культуру і виконують ті нормативи, які вимагає в них навчальна програма.
А скажите, а вот программу, когда вы готовите, есть какие-то отличия вообще при э, вот работе с детьми?
Можливо, на щось більше уваги ви звертаєте, на щось менше?
Да.
Ну, я вам хочу сказати, що ж як вимоги до інструктажі з техніки безпеки. І велику увагу звертаємо ми на уроках фізичної культури, на техніку безпеки. І це займає трошки більше е, часу, чим в загальних школах, тому що це потрібно розповісти, показати, ну, і займається більше
Угу. Времени.
Це якраз та проблема, про яку говорять складнощі перекладу, так?
часу. Да, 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 да.
Тобто в цьому тільки є основний момент. Скажіть, будь ласка, от кажуть взагалі, що якщо у людини взагалі, не говоримо зараз там про вади слуху там, або вади зору, якщо якась одна функція, да, вона трішечки, скажімо, обмежена, да, або навпаки відсутня, да, то якась інша функція, вона працює, ну, більш активно і більш сильно розвинена у людини.
Ну, це ж з точки зору науки як фізіологія, якщо ми всі її читали, то да, це дуже виражено.
Да, то чи є якісь такі особливості у дітей? Да? А і що це?
Так як в них є відхилення слуху, е, на фіз... а в фізкультурі в них більш активніші вони і більш сильніші, і вони більш, можна сказати, в них сили волі більше.
І в якому спорті вони це все діло демонструють, скажімо так, ну, найяскравіше?
Ви розумієте? Ну, якщо ми так вже будемо переходити, то вони в нас, як відвідують уроки фізичної культури, вони займаються в спортивних секціях різноманітних. Е, іменно по нашому закладу, то це вони займаються легкою атлетикою, настільним тенісом, кульовою стрільбою, тхеквондо.
Угу.
І як у нас дуже активні і високі результати, це плавання.
Ага. Все ж таки плавання – це все ж таки саме той коник, да?
Да, да. Ну просто що, як сказати, тхеквондо у нас ось був чемпіонат України, і одна дівчинка взяла у нас перше місце, і хлопчик третє місце по тхеквондо. Е, По кульовій стрільбі у нас дівчинка займається, вона на, в чемпіонатах України в призових місцях.
Угу.
Легка атлетика також. І... А плавання от у нас просто що є басейн нам назустріч, маючи е, можливість, хочу подякувати спортивній школі «Інваспорт» і облцентру «Інваспорт», облцентру «Інваспорт» начальнику Черняховському В'ячеславу Григоровичу, спортивній школі «Інваспорт» Фандо Денису Олеговичу, що вони йдуть нам на зустріч, вони працюють, і ми з ними співпрацюємо дуже, і вони нам надають таких тренерів, які хочуть займатися з нашими дітьми, розуміють наших дітей і розуміють специфіку. І от ми отримуємо результати.
Ну, допомагають їм розвиватися.
Якщо хочете, щоб я розповів про наші результати, то я із, <laughs> з гордістю це розповім.
І з гордістю, і з задоволенням. Це зрозуміло.
Бо з тридцяти дев'яти дітей, які у нас навчаються в школі, всі діти задіяні в спортивних секціях.
Якщо можна більш детально про те, куди потрібно звернутися ще тим батькам, які до цього не зверталися, де проходять заняття, чи платні вони, чи безплатні, тож ось такий блок, якщо можна.
Ну, я вам хочу сказати, не тільки це касається дітей з вадами слуху, це касається дітей опорно-рухового апарату, і Д Ц П, і зору. Існує в нашому городі, місті спортивна школа. Називається вона як повна реабілітаційна дитячо-юнацька спортивна школа інвалідів «Інваспорт».
Так, де вона знаходиться?
Знаходиться вона Карла Маркса п'ятдесят п'ять, де налогова. Щодо оплати за тренування, там, Поїздки на змагання, це я перший раз чую, що платили.
То есть, в принципе, это все бесплатно для деток, да?
В принципі, це безкоштовно. Діти займаються безкоштовно.
Ну, угу.
І виїжджають на змагання безкоштовно, і займаються безкоштовно.
Ну, прекрасно. Я думаю, що це цікава е, така інформація для тих, е, хто вважає за доцільне розвивати здоров'я своїх дітей.
Угу.
І не тільки, скажімо так, своїх дітей, можливо, і е, батьки також замисляться над тим, щоб розвивати своє власне здоров'я. Тому, друзі, я вважаю, що ця інформація буде вами почута і використана за призначенням.
С пользой.
Звичайно. Дякуємо вам.
Спасибі.
Спасибо. Конечно.